Вітаю! Цинізм – це, напевне, ключове слово останніх років в Україні. І не тільки в Україні, а в світі. Люди, які нібито за мир, насправді за війну. Люди, які говорять «домовлюсь», не домовляються. Люди, які кажуть «не буду ніколи воювати з Україною», насправді віддають накази запускати ракети на мирні міста і вбивати дітей, жінок, чоловіків, цивільних, військових. Люди, які говорять, та ми будемо тиснути на Російську Федерацію, насправді закуповують у неї газ, різні корисні копалини, також сільськогосподарську продукцію, мінеральні добрива, ну і так далі. І що найбільш цікаве, людина, яка каже, хочу, щоб в Україні зупинилася війна, українці не вірять, ну, я маю на увазі в даному випадку Дональда Трампа, тому що настільки цинізму багато, що ти вже не знаєш, кому вірити. І цинізм продовжується. Адже оці руки ніколи нічого не крали, потім виявляється, що ого-го, крали, та ще й як. Ну, буде суд, подивимось, але який суд, коли <laughs> людина вже за кордоном, вже й не громадянин України. Чорта з два тепер достанеш його. Дивишся на квартал, який такий був популярний, та він і продовжує бути популярним. Так, всіх начисто косив, громив, ну просто всіх рубав під одну. Знаєте, от просто відчуття було таке, що це чесні пацани, чесні люди. Тут хлоп на тобі, співвласник в корупційному скандалі. Тепер від квартала відхаращуються навіть його друзі. Там Дорофєєва вже почала казати, ні, не буду брати участь в новорічному кварталі. То цілувалися в засос, по Росії чос робили разом, а тепер всі прозріли і почали вже одне від одного відхаращуватися. Так от на фоні цього всього ми вирішили подивитися, а що там з Грецією? Зараз Володимир Олександрович там домовляється про газ для України. Одразу скажу, який би газ не зайшов в Україну, слава Богу, якщо він буде. Але мене дивує інше, чому до сих пір, чому не закачано було газ в сховища, чому вони не побудовані, ці сховища? Чому зараз 16 листопада, а виявляється, в нас газу немає? Ми, типу, добували і одразу перекачували в труби українцям, да? Бред якийсь, ну просто реально маячня. Тобто люди не потурбувалися про те, щоб закачати достатньо газу. Ну так купили його, чи в Словаччині вже, там словацький газ уже у нас був при Порошенку, і всі ж раділи, що ми не купуємо російський газ, ми словацький купували. Ну зараз Словаччина нам не друг, тому ми словацький не будемо купувати, він же російський, тільки під іншим трішки триколором. Тепер ми будемо купувати грецький газ. Грецький газ будемо купувати. Щоправда, він, <laughs> як виявляється, ну, давайте все по порядку. Але питання залишається, хто та людина, яка не забезпечила українців закачаними необхідними обсягами газу? Я вам більше скажу, скоріш за все, в сховищах українських газ є.
Тільки він не наш. А європейці туди закачали, а потім заберуть. Ну, я не претендую, це не перевірена інформація. Але так щось мені здається, що в наших сховищах газ є, тільки він не наш. Але ж хто зробить якусь ревізію? Кого пустять прослідкувати? А нікого. А нікого. Могла би служба одна, такі же ж не дадуть. А для чого? А для чого? Що українцям як розкажуть потім, що було і як було, так ми з вами взагалі з глузду з'їздимо. І так, поїхали. Росія, Греція, Україна. Дуже цікавий трикутник. Пам'ятаєте, колись у нас були люблінські трикутники? Дивний такий союз, я ржав над ним, а українці казали, ти нічого не розумієш, воно нам допоможе. Допомогло? Ну ладно. А ось Греція, Росія, Україна цікаво. Ну, коротше, <clears throat> щоб не поглинати всліпу, щоб от всліпу не хавати інформацію, яку нам з марафону дають, що ми <clears throat> знайшли? Ну, по-перше, чинним прем'єр-міністром Греції є Міцотакіс. Кіріакос Міцотакіс. Так ось він цю посаду обіймає з червня 23-го року. Цікаво те, що це той прем'єр, який зустрічався з Путіним ще в 2021 році. Навіть фото є. 2021 рік. Ось. 2021 рік. Будь ласка. Так ось, вони тут укладали якусь угоду. Ось. Щоб ви так нормально сприймали Путін, Міцотакіс чи Міцяокіс, як його там, Міцубісі. Так от, це той же ж прем'єр, який в 2021 році з Путіним підписував стратегічні партнерства. Що цікаво, що ці стратегічні партнерства підписані були за 2 місяці до початку повномасштабного вторгнення. Ну, за 3. За 3 місяці до початку повномасштабного вторгнення. Це за грудень 21 року вони зустрічались. Коли вся Європа говорила, що Путін нападе, от згадайте тоді, тоді видання писали, тоді Байден говорив, що Путін нападе. Ну, закордонна преса про це писала. Правда, Давід Арахамія тоді клеймив закордонну пресу, і там і інші наші чиновники розповідали про те, що все це маячня, і от там, коротше, всі нападали на тих, хто казав, що війна буде. Просили навіть записувати відео, що війни не буде, заспокоювати людей там і так далі. Навіть я тоді повівся. Так ось, <clears throat> тоді, в 21-му році, коли вся Європа, весь світ попереджає, що Путін нападе на Україну, а в грудні, очевидно, вже були прийняті ключові рішення про напад. Бо не можна за 2 тижні сказати, ми завтра нападаємо на Україну. Вже плани готувалися, вже все було. Коли українська влада відмітала це все. Так от греки зустрічають Путіна в себе на території, чи то він до них поїхав, чи то вони до нього, ну неважливо. Путін там, з ними.
І ось що вони в 2021 році говорять. Міцотакіс наголосив, що канали комунікації між Росією та ЄС мають залишатися відкритими. Так вони і зараз відкриті. Я висловив занепокоєння через відновлення напруження в Україні. Також сказав грецький прем'єр, додавши, що не буде переможця. Нас дуже цікавить регіон Донбасу, тому що там проживає багато греків. Ну да, оце ми й віримо. Так. Їх цікавить Донбас, тому що там греків дуже багато проживає. Ну да. В так званих ЛНР, ДНР, там вже одні греки, знаєте, не повиїжджали до сих пір, тримаються за рідну землю. А в Маріуполі там багато греків? Про це Мацітокіс, чи як його там, Мацітакіс не поговорив? Міцотакіс не поговорив з Путіним про Маріуполь? Ні. Там оце реально місто, яке засноване греками колись. І скільки там греків полягло? Ні, нічого. Далі. Тому що там багато греків. Щодо Лівії там і так далі, графіки, підсумовуючи, сподіваюся, що наші відносини можуть зміцнитись, як це відбувається вже багато років, сказав прем'єр Греції. Греція присутня в Росії, є також багато видатних понтійських греків, особливо на півдні Росії. Наші відносини мають тяглість і майбутнє. Ну, якщо ви думаєте, що в 22-му році пріоритети були однозначно розставленими, і греки сказали, ні, це повномасштабне вторгнення, це порушення всіх міжнародних угод, це так неможливо бути, це ми засуджуємо і так далі, розриваємо всі зв'язки, Греція виходить, то ні, друзі мої, ні. Станом на листопад 2025 року Греція є однією з 8 країн Європейського Союзу, які масово споживають російський газ. Ці 8 країн закачали 3,3 трильйона чи щось таке кубометрів російського газу для подальшого транспортування Європою. Греція не те, що не скоротила своєї присутності і співробітництва з Російською Федерацією, а навпаки його збільшила. І от Зеленський сьогодні разом з оцим Мацітакісом, Маціокісом сторони підкреслили необхідність збереження всебічного тиску на Російську Федерацію до повного виведення її військ з української території. В мене просто немає слів, як характеризувати оцей цинізм. В 21-му році греки вже знали, що Росія, ну, з великою долею ймовірності знали, що Росія нападе на Україну. Греки в 21-му році вже знали, що окупований Крим, окупована частина Донбасу. Ну, припустимо, що росіяни заперечували, що вони є на Донбасі. Але ж росіяни не заперечували, що вони є в Криму.
до повного виведення військ. В 21-му році вже окупований Крим. І оцей Маціцокіс каже, що ми будемо укріплювати співробітництво з Російською Федерацією. В 25-му році Крим продовжує бути окупованим. Окуповані вже і Маріуполь, і там дуже багато, сухопутний коридор з Криму до Російської Федерації. І Маціцокіс на голубому глазу виходить із Володимиром Олександровичем, розповідає, що ми будемо тиснути до повного виведення військ з української території, дотримання міжнародного права та відповідальності за всі порушення. Сторони погодилися координувати санкційну політику там, де це доречно, з метою підвищення її ефективності. От для чого весь оцей бред? Ну це реально знущання. Ну от Греція, 21 рік. Греція, яка не засудила, яка знала вже про окупований Крим. 22 рік. Війна повномасштабна. Греки продовжують закуповувати російський газ і не тільки газ. В 25-му році, коли вже Дональд Трамп сказав: зупиніться, не робіть цього, тому що фактично ви фінансуєте війну проти України. Їде туди Володимир Олександрович і виявляється, що вони зробили заяву про спільні тиски на Росію, там, поки Росія не виведе всі війська і так далі. Скажіть, будь ласка, для чого займатися самообманом? Ну це ж очевидно неможливе. Це не буде не дотримано, ніяк реалізовано, ніяк. Це просто тупо слова. Я не знаю, як можна жити в такій фейковій політиці і в фейковому світі. Таке відчуття, що люди самі собі вигадали якусь систему відносин, яка є в світі, і живуть в цьому фейковому світі. А в реальному світі продовжують гинути люди. Немає відповіді. Немає. Напевно. Українцям доведеться дожити все-таки до виборів і на виборах сказати своє слово. Бо ілюзія одних просто руйнує життя інших. На жаль. Бережіть себе, не забувайте підписатись і напишіть, що ви про це все думаєте, в конце концов. Але пишіть чемно, вічливо і дочекайтесь тієї можливості, яка у нас з вами буде. Але не прийдіть і не проголосуйте знову за якусь фантазію, за якийсь серіал, за якісь обіцянки або за якихось нових героїв, які вам часто ці нові герої є дуже старими героями, просто наколотими ботоксами і підтягнутими в різних швейцарських клініках. Думайте.